Тобто українці, вони, ми, вони, ми в цілому достатньо гнучкі, непогано інтегруємося, звичайно, не так, що прям з головою, але непогано, якщо вже ми тут приїхали, діти ходять в школу, там понакупували собі там житла там, або в іпотеку, звичайно, всі осідають, і хто як може цю країну там трошки, да, покращує. Або просто своїм там внесками в споживання, або це плюс податки, або це плюс податки, і ще якісь там робочі місця, якісь там, да, суб'єкти діяльності підприємницької. Тобто це в цілому гарний такий, да, внесок в португальську реальність, економіку і все інше. І мені здається, португальці це бачать, розуміють, нічого такого, знаєте, небезпечного від українців не бачать. Бачать в цілому українців нормальних, комфортних, іноді трошки, да, у цих в плані споживання грошима там, да, сорять. Але хто, хто без цього? Якісь там, не знаю, там хлопці чи дівчата з Бразилії чи з Анголи можуть дати фору всім українцям разом взятим, як вони тут вміють красиво гуляти і гроші розкладати. Тому не варто переживати, да, за оці тренди антиіммігрантські.